Це канал «Ми Україна». У ефірі «Єдині новини» і з вами Людмила Добровольська. Два місяці за ґратами проведе охоронець, який під час російської ракетної атаки не відчинив двері укриття у столичній поліклініці. І мама із дев'ятирічною донькою загинули просто на її порозі. Це рішення Голосіївського райсуду. Решта троє, хто відповідає за це укриття, пішли під цілодобовий домашній арешт. Перша заступниця Деснянської ер де а і директор поліклініки із своїм заступником. Їм інкримінують службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки, а охоронцю – залишення людей у небезпеці, яке призвело до смерті. Стаття передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Алкогольне сп'яніння охоронця попередньо не підтвердилося. Він свою провину цілком визнає. Каже, не встиг дійти до дверей, як накрило вибуховою хвилею. Має осколкові поранення. Слідство триває.
Будемо намагатися якомога швидше провести і експертизу, допитати всіх свідків, але ви самі розумієте, що тут дуже великий вал людей, які це бачили, які перед цим дуже багато скарг направляли у всі органи, починаючи від району, закінчуючи і містом, і офісом президента. Це вина тут на всіх. Це не тільки на охоронцю, як намагається багато хто донести, не вчинили всі дії, які повинні були вони вчинити для того, щоб такого не, такого ну, не вийшло.
Я вообще-то виноват, я не успел выполнить свои служебные обязанности. Часу не, вихо- не вистачило відкрити е, двері в приміщення і відкрити двері центральні.
Після цієї трагедії, яка сколихнула всю Україну, за дорученням президента перевіряють усі укриття в країні. Вже переглянули майже п'ять тисяч, це двадцять відсотків усіх наявних. Із них двісті п'ятдесят два були зачинені, а вісімсот дев'яносто три взагалі непридатні для використання. На перевірку столичних сховищ Зеленський дав десять днів. За одну добу від запуску сервісу відгуків і скарг на стан укриттів у Києві кияни їх надіслали уже більше тисячі, більше половини на зачинені сховища і ще чверть на їхню відсутність у пішій доступності. Мер запевнив, що департамент муніципальної безпеки відреагує. Не чіпати те, що лежить у парках, скверах, лісах і лісосмугах, на майданчиках, скрізь. Щойно бачите щось підозріле, не беріть це до рук і навчіть цьому дітей. Це одне з головних правил виживання під час війни, надто із таким цинічним ворогом, як росіяни. Ось що сталося у селі Загорянівка на Херсонщині. Дивіться, Анжела Слободян розкаже.
Десятирічний Марк згадує, разом з дітьми грався на майданчику з другом. До них підійшла дівчинка та дала якусь залізячку. Сказала, що знайшла вдома.
Воно десь було таке от длини.
І внутрі там було таке щось чорне, таке от толщини.
Хлопці надумали грати у війнушку, не підозрюючи, що в руках вибухівка.
Він був у пісочниці, як в окопі, а я на турніку як снайпер.
Це не представляв.
Він взяв лопатку, був кинув кудись туди за площадку, я й побіг за нею, я її шукав. І він підійшов, взяв ту гранату і каже, що ти, Марк, сюди тепер не залізеш, бо це граната. Ти задінеш турнік, вона взорветься. Вона впала і взорвалась.
Він шутив, він не...
Мене оглушило сильно. Я почувствував, що мені щось попало в живот.
Маркова мама почула вибух і крик сина, вибігла з дому.
Дивлюся, дітки кричать, і біжить, я біжу, і навстрічу мені біжить Марк. Ну, держиться за живіт, кров, весь в крові. Ну, я за Марка пішла на площадку. Ну, там люди визвали скору.
Другого постраждалого хлопчика, тринадцятирічного Костю, вночі прооперували, він заслабкий ще.
Тривалий час його оперували, дістали уламки від вибухового предмету, вони, ну, металеві уламки. І наразі сьогодні він знеболюється.
Дуже хоче додому. Ми надіємося, що буде все добре. І саме головне, нам сказали, що життю не угрожує нічого, це, це вже, вже хорошо. Він у нас сильний мальчик і все буде добре.
Хлопці оговтуються від пережитого, запевняють, більше ніколи не чіпатимуть підозрілі предмети, радять це й іншим.
Краще ви це не собирайте. Я думав теж, що це все неправда. Ну, правда.
Анжела Слободян, Тетяна Савуля, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
п'ятдесят систем «PATRIOT» і українське небо буде закрите, сказав Володимир Зеленський у інтерв'ю Wall Street Journal. Вони єдина зброя, яка спроможна зупинити деякі види російських ракет, якими Москва гатить по цивільних, інфраструктурі і енергосистемі. Нам треба мати їх більше.
Сьогодні єдина зброя, яка спроможна зупиняти деякі види ракет Російської Федерації, яка вона застосовує по нашим цивільному населенню, школам, інфраструктурі, енергетичній системі. Єдина система у світі – це «Петріот». Є зброя, яка просто вимикає Росії можливість залякувати десятки мільйонів людей. Петріот. Реальність вона наступа. Наступна п'ятдесят батарей «Петріот». І люди будуть в більшості своїй, люди не будуть гинути.
Україна готова до контрнаступу, і ми дуже віримо в успіх. Ці довгоочікувані слова президент України сьогодні сказав тому ж таки Wall Street Journal. Перед тим естонським журналістам на питання, як можна буде побачити контрнаступ, він пояснив, що це не кіно. І головне, щоб той наступ побачила Росія. І не тільки побачила, але й відчула. Коли почнеться деокупація наших територій, це побачать усі, каже Володимир Зеленський. Успіх наших збройних сил, ну і в майбутньому контрнаступі теж залежить від підтримки Заходу. Найбільше зброї за час Великої війни нам надали Сполучені Штати. Вони підтримують нас довгостроково, зокрема повітряні сили України, включно із навчанням пілотів і можливим постачанням винищувачів еф шістнадцять через коаліцію союзників. І за це керівник Офісу президента Андрій Єрмак дякує американцям. Він говорив телефоном із Джеком Салліваном, радником президента Сполучених Штатів із питань нацбезпеки. Окрім військової допомоги, обговорили, як реалізувати українську формулу миру як основу для миру в усій Європі. Ну і відбулася інавгурація президента Реджепа Таїпа Ердогана. Він переміг спільного кандидата від опозиції Кемаля Киличдароглу. Уперше у своїй історії республіка обрала главу держави у другому турі. Ердоган склав присягу у Великому національному зібранні Туреччини. Анкара запросила на церемонію президентів, прем'єрів, міністрів, представників парламентів і міжнародних організацій. У ці хвилини триває урочиста вечеря із високопосадовцями у палаці Чанкая. І на зв'язку із нами моя колега, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині Ольга Будник. Ольго, одразу після вечері Ердоган має оголосити склад нового уряду. Маєш інформацію, чекати несподіванок? Ну і, власне, як відбувалася інавгурація?
От зараз хочу трошки поправити, програма затримується, і зараз буквально виступив президент Ердоган і звернувся до нації. Вечеря ще не почалася, і я так думаю, що і затримка з оголошенням уряду також відкладається. Це саме якраз оголошення уряду, це велика інтрига, президент оголосить новий склад, а перше засідання відбудеться вже на початку наступного тижня. І велика частина колишніх міністрів стали депутатами, тому очікується, що уряд матиме багато нових облич. Отож, очікуємо на ці новини. І про саму присягу. Сама присяга і інавгурація розділені. Присяга приймає, приймається в парламенті, і президент отримав мандат, тобто таку велику як картину про те, що він став президентом. Він, зокрема, виголосив такі слова, що захищатиме існування та незалежність держави, неподільність батьківщини, нації, дотримуватися Конституції, що важливо, теж цікаво, що дотримуватися принципів та реформ, закладених сам Ататюрком раніше, і принципів Світської республіки.
Зараз от звернувся до нації, пообіцяв президент Ердоган п'ять років ще активних і більш активних, і більш успішних, п'ять років свого президентства. Це і економічне зростання на першому місці, подолання наслідків землетрусів, вирішення міграційного питання, відстоювання інтересів Туреччини та її народу на міжнародній арені. І слід зазначити, що на цій церемонії присутні були представники високі майже вісімдесяти країн світу, зокрема двадцять один глава держави, тринадцять прем'єр-міністрів, спікери парламентів, міністри закордонних справ і представники міжнародних організацій, зокрема НАТО представляє генсек Єнс Столтенберг, також присутні керівники Організації тюркських держав та Організації ісламського співробітництва. І на відео під час промови було видно постійно Вселенського патріарха Варфоломія. Він також присутній був на церемонії. Студія.
Ольго, дякую. Моя колега, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині Ольга Будник із Анкари, де сьогодні відбулася інавгурація Реджепа Ердогана на третій президентський термін. Трохи зсунулася уся церемонія, склад уряду він ще не оголосив, ми стежимо за тим і щойно будуть новини, одразу ж і розкажемо. Ну і обнадійлива новина для українців. До кінця поточного року тарифи на електроенергію збільшувати вже не будуть. Зростання вартості кіловату до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок було вимушеним кроком, який дозволить забезпечити Україну електричною енергією протягом опалювального сезону. Ну і це важливо, попри чутки, жодних підстав для віялових відключень немає. Ну і якщо вам цікаво, що буде із ініціативою про окремі вагони для жінок, то, здається, вони таки з'являться. Петиція набрала необхідну кількість голосів і тепер її розгляне уряд. У петиції заклик на маршрутах залізниці довших за шість годин зробити на потяг хоча б по одному окремому вагону для жінок і для чоловіків. Власне, підсумуємо цей день із Олегом Панютою вже о двадцятій. Дочекайтесь.